Розблокувати екран смартфона одним лише поглядом, змінювати картинки на планшеті легеньким дотиком пальця, спілкуватися з друзями за допомогою відеокружечків, грати в комп'ютерну гру із суперниками з усього світу. Усе це та багато іншого для нас сьогодні є звичайним явищем. Але уявити таке 20 років тому майже фантастика. Адже перші гаджети та інші технічні штуки виглядали ну дуже олдово. Давайте подивимося.
Та невже?
Та-дам! Перший у світі мобільний телефон. Оце так цеглина, скажете ви. Ним же можна й покалічити. Так, трошки можна. Якщо врахувати, що важив він більше кілограма і був довжиною цілих 22 сантиметри. І це ще без антени. Так, у кишеню такий не сховаєш. Уявляєте, який під нього треба чохол? Перший мобільний телефон створив американський інженер Мартін Купер, який і здійснив із нього перший у світі дзвінок 3 квітня 1973 року. Ого! Півстоліття тому!
До речі, Мартін Купер має українське коріння. Він народився в родині українських емігрантів, що переїхали до Сполучених Штатів Америки з Ірпеня на Київщині.
Вау, круто! Якщо ви теж не знали цей факт, ставте лайк! Але повернімося до першого мобільного телефону, який неможливо було купити в магазині. Адже вперше продавати мобільні телефони почали лише через 10 років з 1983-го. І називалися вони – ні, не iPhone. Душніло, скажи, бо я це не вимовлю.
Він називався дуже просто DynaTAC 8000 від Motorola.
Дуже просто. До речі, коштував цей DynaTAC аж 4000 доларів, хоча батарею тримав усього лиш півгодини. А коли ж мобільні телефони з'явилися в Україні, спитаєте ви? На початку 90-х. Першим власником мобільного телефону Nokia, який виглядав ось так, у нашій країні був перший президент України Леонід Кравчук. І свій перший дзвінок з цього телефону влітку 1993 року він здійснив у прямому етері радіо та телебачення.
Доброго дня вам, це Леонід Макарович Кравчук. Да, здравствуйте, Леонід Макарович, вітаю вас.
Спасибі за телефонат.
Оце крінж! Уявляєте, якби ми досі ось так розмовляли по телефону. А далі мобільні телефони еволюціонували так кардинально, як мавпа перетворювалася на людину. До речі, перший iPhone з'явився аж у 2007 році, але пам'ять у нього була лише 8 гігабайтів. Небагато б ви у нього скачали. А от хто точно змінився протягом десятків років, то це комп'ютери. Це зараз вони виглядають ось так, можуть робити ось так і є різних розмірів та кольорів. А колись пращуром усіх комп'ютерів була ось така машина для підрахунків. Якщо зовсім просто, примітивний калькулятор, який допомагав додавати і віднімати великі числа. Його у 1642 році винайшов француз Блез Паскаль. І називалася ця машина Паскаліна. А що, скромно? Уявіть, якби комп'ютер винайшли ви. Хіба б ви не назвали його своїм іменем? Душніло. Твій називався б Душніліна.
Мені подобається, я б таке лайкнула.
А як називався б комп'ютер, названий вашим ім'ям? Напишіть нам у коментах. Більш-менш схожим на сучасний і такий, що не займав півквартири комп'ютер, став тільки 50 років тому. Його у своєму гаражі створили два студенти, і це був перший комп'ютер від майбутньої компанії Apple. А цими студентами були Стів Джобс. Так, той самий Стів Джобс, який потім винайде iPhone, айпеди та макбуки. І його товариш Стів Возняк. Душніло, я вже бачу, як ти хочеш щось сказати.
Так, хочу. Стів Возняк теж має українське коріння. Його батьки емігрували до Каліфорнії із Буковини.
Мені здається, чи всі круті чуваки у світі гаджетів мають українське коріння. Треба глянути, що там з українцями у світі перших планшетів та телевізорів. Душніло, ану скрольни свою душнопедію. Чи були українці серед розробників планшета?
Ні, серед розробників першого планшету українців не було. Він був створений американською компанією Grid Systems Corporation у 1989 році.
До речі, як для першого планшету, виглядав він не так вже й крінжово. Щоправда, без кольорового екрана, мав стилус на дротику і пам'ять усього 20 мегабайтів. Але як для предка всіх планшетів, згодиться. А от перший планшет зі стилусом без дротика з'явився лише 30 років тому. От тільки коштував 5 тисяч доларів. Ага, дорогувато. Першим відносно доступним за ціною став, правильно, iPad. Його у 2010 році Презентував Стів Джобс. І коштував він уже не кілька тисяч, а всього лише від 500 до 800 доларів. Це був не лише стильний планшет із сенсорним екраном і бездротовим стилусом, а ще й гаджет, що давав змогу слухати музику, грати в ігри, відправляти листи, висіти в інтернеті та багато іншого, чого досі в планшетах не існувало. Значно цікавіша і довша історія у телевізорів. Це нині сучасні телеки мають симпатичні пласкі екрани різного розміру, що відтворюють усі можливі кольори. А колись це були дивні коробки з величезними лінзами та крихітним екраном. Якщо ви думаєте, що ось це стара бабусина тумбочка, то ви помиляєтесь. Так виглядав у 1927 році перший у світі телевізор, який презентував його розробник Джон Берд. Душніло? А цей часом не українець?
Якби він був Іваном чи Сашком, то був би українцем. А так він Джон і народився в Шотландії. Ха-ха.
Я зрозумів, це почуття гумору від душніли. Окей. До речі, телевізор Берда купити було неможливо. Перші телевізори, які можна було придбати, і то дуже дорого, з'явилися лише у 1934 році в Німеччині. І виглядали вони ось так. Якщо чесно, більше нагадує шафу. Оскільки лише заможні родини могли дозволити собі цей гаджет, то для решти охочих повтикати в телевізор відкривали спеціальні телевізійні кімнати. А от найстаршим з усіх гаджетів несподівано виявилися, хто б міг подумати, навушники. І винайшли їх у 13 столітті аборигени острівної держави Ламботеро. Що за дичина, скажете ви? Це ж якісь первісні беруші. Але ні. Ці два пусті жолуді, з'єднані між собою шкіряним шнурком, використовували саме як навушники. Щоправда, у них лунала не музика, а смугаста цикада. Ось така мила комаха, яку садили в кожен із навушників і слухали, як вона співає.
Смугаста цикада не співає, вона стрекоче. Ось так.
Бррр, не знаю, як таке може подобатися. Перші, схожі на сучасні навушники, з'явилися у 1910 році. Їх на своїй кухні власноруч зробив американський винахідник Натаніель Болдуін. Цікаво, а коли нарешті з'явилися безпровідні навушники?
Це знаю. Перші повністю бездротові навушники винайшла японська компанія Onkyo у 2015 році. І лише через рік, у 2016-му, бездротові AirPods з'явилися і в компанії Apple.
Так, я гадаю, ви чекаєте, доки ми з Душнілою розкажемо вам про перші комп'ютерні ігри.
Ну ок, розказуємо. Перша комп'ютерна гра була не зовсім такою грою, як ми її собі уявляємо, проте вважається прабабцею геймінгу. У 1940 році американський фізик Едвард Кондон презентував дивний пристрій під назвою Німатрон. Душніло, щось я без тебе, здається, не розберусь. Як грали цією штукенцією?
Німатрон – це цифровий комп'ютер, що складався із чотирьох стовпців по сім ламп, які керувалися за допомогою спеціального реле. І гравець під час ходу міг погасити одну або й більше лампочок в одному з рядів. Хто вимикав останню лампу, той і перемагав.
Так, трошки не Roblox. Наступною після Німатрона стала комп'ютерна гра «Хрестики-нулики». Її винайшли у 1952 році, але пограти всі охочі все ж не могли. Адже єдиний у світі із цією грою комп'ютер стояв лише у Кембриджському університеті. Які ці вчені нудні! І лише через 10 років комп'ютерні ігри стали доступними у продажі. Ось так у 1962 році виглядала гра «Зоряні війни». Суперники могли рубатися в неї за допомогою спеціального джойстика або клавіатури. Оті зелені цяточки на екрані взагалі-то космічні кораблі, і вони, до речі, стріляли. Ви можете уявити своє спілкування в інтернеті без використання емодзі? Звісно, ні, скажете ви. Бо як інакше ваша подруга дізнається, що вам смішно, або що вам сумно, або що ви зголодніли? Без емодзі ніяк. Перші емодзі з'явилися у 1995 році. Їх створив японський художник Сігетака Куріта для обміну електронними повідомленнями. Це були піктограми розміром 12 на 12 пікселів.
Я маю пояснити, що таке піксель. Це найменша одиниця цифрового зображення. Неподільний об'єкт прямокутної форми, що має певний колір. Будь-яке комп'ютерне зображення складається з пікселів, розташованих по рядках і стовпцях.
Якщо вірити Сагітако Куріті, то на створення емодзі його надихнула японська манга, де персонажам часто домальовують, наприклад, ось такі символи. До 1999 року він створив 172 емодзі, а зараз їх уже близько 3000, і виглядають вони набагато сучасніше. До речі, які емодзі ви використовуєте найчастіше? Напишіть нам у коментах. Я, наприклад, ось такий. А ти, Душніло?
Я не використовую емодзі.
І чому я не здивований? Але що ми всі точно використовуємо, то це YouTube. І як раніше люди без нього жили? Якось жили, адже з'явився він лише у 2005 році. Ось так виглядав перший відеоролик, який завантажили у YouTube. Хлопець на відео – один із засновників YouTube – Джавед Карім.
Really long trunks.
And that's cool.
Ну і що тут цікавого, скажете ви, він же просто тиняється зоопарком. Може й так, але це відео тривалістю 19 секунд, завантажене 18 років тому, подивилися 284 мільйони разів. Уявляєте цю монетизацію? Я ні. Як і життя без Ютуба. Як мінімум тому, що без нього ви б ніколи не побачили наше відео. Тому підписуйтеся на наш канал, якщо раптом ще цього не зробили. І напишіть, про що хотіли б дізнатися у наступних випусках.
Ти забув сказати, поставте лайк, аби це відео побачили якомога більше людей.
І поставте лайк, аби це відео побачили якомога більше людей. Дякую, душніло!
Rise like a river, shine like the sun. Promise yourself that you'll be someone. Take some time to lead the march and take the high.